Відповідно. Ну і UKI тепер може вийти на перше місце у випадку перемоги над Адамасом. Контейнер Бар втратив важливі очки. Контейнер Бар зіграв нічию з круїзами. Лещенко далі на партнера. Передача не проходить. Момент Саліка. 1-0. 1-0. Лещенко далі на партнера. Передача. Контейнер Бар у нас. Салік праворуч. Удар повз ворота. Дудка, простріл. Сірик. Перехоплення UKI. Момент і 2-0 стає рахунок. Зараз Сергій Земляк подвоює перевагу. Дудка, простріл. Сірик. Перехоплення UKI. Лесько, простріл. Повз ворота. Стропинський дає праворуч. Передача проходить. Курченко. Момент. Денис Сірик забирає в руки. Сергій Земляк. Простріл. Кутовий. Повертає партнеру. Салік. Ліворуч. Земляк. Передача вперед не проходить. Земляк на підбиранні. Лещенко. Момент. М'яч сітці. М'яч сітці. Сергій Земляк віддає гольову. Дмитро Лещенко забиває. Повертає партнеру. Салік. Ліворуч. Земляк. Передача вперед не проходить.
Лутка вперед, Карапатник. Ще далі. Підбирання, м'яч сітці. Рахунок стає у нас 0-4. Лутка вперед, Карапатник. Ще далі. Стратинський, передача на Карапатника. Карапатник класно розвертається, пробиває. Вище воріт. Ну ось непогано. Цалік. Праворуч Руденко. Ще далі Лещенко, м'яч сітці. М'яч сітці, рахунок стає 0-5. Дмитро Лещенко. Цалік. Праворуч Руденко. Вперед. Руденко. Цалік. Хвилина рівно до завершення першого тайму. Які переконливо виграють. Зуй, Зуй, м'яч сітці. М'яч таки залітає в сітку. Вперед. Руденко. Цалік. Хвилина рівно до завершення першого тайму. UKI. Контратаку. Передача невдала. Лещенко вже відповідь команди UKI. Лещенко ліворуч. На Костянтина. Костянтин простріл. Стійка рятує в цьому епізоді. Відбивається. Простріл. Лещенко робить рахунок 0-7. Цалік вперед на Зуя. Зуй простріл. Передача праворуч. Цалік. Васько. Скидка. Можна забивати. Земляк. Вище воріт пробиває. Ну не вдалося.
Вже момент. Руденко пробиває і робить рахунок 0-8. Салік віддає гольову передачу. Лесько, простріл! Лещенко не забиває. Неймовірний момент. Сергій Земляк починає нову атаку UKI. Передача на Лещенка, Лещенко, Лещенко, м'яч в сітці. Костянтин Лещенко робить рахунок. Сергій Земляк починає нову атаку UKI. Передача. 37 секунд до завершення поєдинку. UKI виграє. Можемо констатувати цей факт. І у випадку перемоги UKI вийде на перше місце. Ну, як мінімум, до матчу Козаки Юнайтед Ніка Енерджі до вечора UKI буде мати відрив 3 очки. Виграє команда.